Добрий день всім, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Ткаченко Катерина, я учениця сьомого А класу ліцею школи гуманітарної праці. Я сьогодні вам покажу свою роботу «Віруси та бактерії в житті людини». Давайте ж з'ясуємо, що таке віруси та бактерії. Віруси та бактерії є надзвичайно важливими мікроорганізмами, які відіграють ключову роль у формуванні біосфери та впливають на всі форми життя. Бактерії – це одноклітинні прокаріотичні організми, здатні самостійно рости, розмножуватися і здійснювати всі життєві процеси. На відміну від них, віруси – це неклітинні структури, що складаються з генетичного матеріалу та білкової оболонки і можуть розмножуватися лише всередині клітини хазяїна. Таке фундаментальне розмежування визначає їхню біологічну роль та вплив на довкілля і людину. Зараз розповім вам історію виникнення та дослідження вірусів та бактерій. Історія відкриття і вивчення цих мікроорганізмів доволі тривала. Бактерії виникли одними із перших на Землі, приблизно від трьох і двох до трьох і п'яти мільярда років тому. Саме вони започаткували важливі біогеохімічні процеси і навіть змінили склад атмосфери завдяки появі фотосинтезу у ціанобактерій. Віруси ж були відкриті значно пізніше, наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли вчені виявили, що деякі інфекції неможливо пояснити бактеріальною природою. Їхнє походження залишається дискусійним. Серед науковців існують три основні гіпотези. Регресивна, згідно з якою віруси походять від складніших клітин, гіпотеза клітинного походження, за якою віруси виникли з фрагментів Д Н К або Р Н К, та гіпотеза коеволюції, яка стверджує, що віруси розвивалися паралельно з першими живими клітинами. Давайте поговоримо про їхнє позитивне та негативне значення. Позитивне значення вірусів і бактерій дуже різноманітне. В харчовій промисловості бактерії беруть безпосередню участь у процесах ферментації, що дозволяє виробляти такі традиційні продукти, як кефір, йогурт, сир та інші кисломолочні вироби. Бродильні бактерії також використовують у виготовленні квашених овочів та оцту. У медицині бактерії слугують основою для виробництва антибіотиків, ферментів, гормонів та вітамінів, зокрема групи В. Віруси теж мають важливе медичне значення. Вони застосовуються у створенні вакцин, які тренують імунну систему і формують стійкість до небезпечних інфекцій. У сфері екології та сільського господарства бактерії є незамінними. Вони використовуються в біологічному очищенні стічних вод, де розкладають органічні забруднювачі. У ґрунті бактерії забезпечують процеси гуміфікації, перетворення органічних решток на перегній, покращуючи родючість ґрунтів. У тваринництві бактерії застосовуються для виробництва пробіотиків та кормових добавок. Віруси можуть бути корисними у біологічному захисті рослин, оскільки деякі з них вражають шкідливих комах.
Бактерії також мають велике значення для здоров'я людини. Нормальна мікрофлора кишківника бере участь у травленні, регулює обмін речовин, синтезує вітаміни та захищає організм від патогенних мікробів. Таким чином, взаємодія між людиною та корисними бактеріями є прикладом природної симбіотичної системи. Водночас віруси та бактерії можуть мати і негативний вплив. Патогенні віруси спричиняють такі захворювання, як грип, ВІЛ або СНІД, кір, ковід дев'ятнадцять та сказ. Патогенні бактерії відповідальні за розвиток туберкульозу, паличка Коха, сальмонельозу, сальмонелла, холери, вібріо холера, кашлюку, бордетелла пертусіс, правця, клостридіум тетані, пневмококової інфекції, стрептокок пневмонії, дизентерії, шігела та багато інших хвороб. Особливо хочу зупинитися на профілактиці вірусних та бактеріальних інфекцій. Одною з найважливіших є імунізація. Це процес, завдяки якому людина набуває імунітет та постає несприйнятливою до інфекційної хвороби, і який зазвичай здійснюється шляхом введення вакцини. Чи ви знали, що завдяки щепленням у світі вдається зберегти дві і п'ять мільйонів дитячих життів? А ще завдяки вакцинації людство перемогло натуральну віспу. Захворюваність на поліомієліт знизилась на дев'яносто дев'ять відсотків, ще трохи і людство назавжди знищить цю страшну хворобу. Знизився рівень захворюваності на правець, дифтерію, кашлюк, краснуху, захворюваність менінгітами, раком печінки. Глобальна смертність від кору знизилася на сімдесят п'ять відсотків. Знизилася щорічна смертність від правця новонароджених більш ніж у тринадцять разів. Вакцинація в Україні проводиться у відповідності до календаря щеплень, який розроблено з урахуванням міжнародного досвіду, і на сьогодні за умови його дотримання він є найоптимальнішим для забезпечення повноцінного імунітету. Також останнім часом спостерігається тенденція розвитку епізоотичного процесу сказу. Сприйнятливість до цієї інфекції широкого і різноманітного кола тварин, втягнення в ланцюг циркуляції вірусу не тільки диких, а й сільськогосподарських тварин, надзвичайно велика небезпека для людини і відсутність засобів лікування при цій хворобі визначають її особливе місце серед заразних хвороб. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, сказ входить до першої п'ятірки хвороб, спільних для людей і тварин, які завдають найбільших економічних збитків. Профілактика сказу дуже важлива. Для цього потрібно регулярно вакцинувати свійських тварин від сказу, не торкатися диких чи безпритульних тварин, не підгодовувати їх, стерегтися безпритульних та диких тварин, які не бояться самі підходити до вас, виконувати правила та норми утримання домашніх тварин і поводження з ними, не вбивати здорових на вигляд тварин, які нанесли укуси та інші пошкодження, а терміново викликати спеціалістів ветеринарної медицини для проведення спостереження протягом десяти днів. У разі укусу домашню тварину з'ясовувати ім'я її господаря та адресу. Це допоможе встановити за твариною ветеринарний нагляд та уникнути щеплень. Узагальнюючи, віруси і бактерії мають як позитивні, так і негативні властивості, але їхній вплив на людину та природу є величезним і багатогранним.
Бактерії підтримують кругообіг речовин і забезпечують функціонування екосистем, тоді як віруси відіграють роль в еволюції та розвитку імунітету. Розуміння їхньої ролі та взаємодії з людиною є основою для розвитку медицини, біотехнологій і забезпечення сталого розвитку суспільства. Дякую за увагу! З вами була Ткаченко Катерина, учениця сьомого А класу. До нових зустрічей на міжнародному інтернет-радіо «Тисяча друзів».